Ранок, сьома нуль нуль. Зроблю чаю, почитаю Біблію, зберусь, помолюся і на роботу собі піду. О, я ж забула вчора ввечері відписати Ані. Зайду лише на одну хвилиночку і відпишу. Вау, яка сукня! Треба собі купити. Чи краще пошити, чи може взагалі в інтернеті замовити. Клас! А це просто неймовірно. Поставлю лайк. Стоп, а котра вже година? сім п'ятдесят. От халепа, знову запізнююсь. Так, де мої речі? Сумка, ключі, черевики. Здається, нічого не забула. Все, я побігла.